Якщо ви часто себе з кимось порівнюєте, це вам приносить багато болі, я так думаю, що це може бути так, то подивіться обов'язково це відео, я вам дам одну ідею, яка допоможе цю біль прибрати і вас зцілити. Подумайте про те, що ми з вами не можемо по-справжньому порівняти себе з кимось. Це неможливо. Знаєте, як кажуть, що немає сенсу порівнювати себе з іншими. Хоча насправді не те, що немає сенсу, це неможливо. Тому що коли ми щось порівнюємо, ми порівнюємо якісь фізичні артефакти, фізичні речі, щось з фізичного реального світу. Наприклад, скільки у цієї людини там, не знаю, дітей, скільки у неї грошей, скільки у неї там, якихось надбань, яка в неї в нього посада і так далі. Ми порівнюємо якісь фізичні наслідки. Але насправді ми ніколи не знаємо, яка внутрішня робота цієї людини була якби пророблена, щоб сюди прийти. Можливо, ви проробили набагато більше внутрішньої роботи, щоб прийти до тих результатів, які у вас є, ніж людина, яка прийшла до більших результатів, а це для неї було дуже легко, розумієте? Можливо, ви просто себе знецінюєте поруч з нею, можливо, ви набагато сильніша, можливо, ви набагато добріша людина, можливо, ви набагато більше внутрішніх перешкод пройшли. Як ви можете себе порівнювати не в свою користь, якщо це може бути так? І в мене є телеграм-канал в шапці, я там записала прям цілий подкаст, який на 20 хвилин він допомагає прибрати ось цю біль від порівняння себе. Послухайте обов'язково, вам це допоможе.